Все, что обозначено в моем криминальном деле, является чистой правдой. То есть я совершил данное преступление, каюсь.
Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Секретар повідомте судове засідання.
Максимальне покарання, яке загрожує йому, це п'ятнадцять років позбавлення волі. І саме на цьому покаранні буде наполягати прокуратура. Він розчленував її тіло, частину голову та кисті рук він поклав до пакету, а сам тулуб поклав до валізи. Щоб не викликати підозр, все було прибрано в квартирі, він забрав її телефон, взяв валізу, взяв пакети, що ми побачили по камері відеоспостереження у під'їзді, та поїхав. У лісопосадці Шевченківського району він закопав кисті та голову потерпілої, а сам тулуб він надалі поїхав до дачного будинку, де намагався спалити.
Я не розумію, як е, при цьому житті е, ми можемо е, розказувати один одному про якісь е, потреби, про якісь е, високі мрії, коли е, людина вбила, розчленувала е, жінку.
Маша для нас це було все. Вона була дуже крихка, тендітна, але вона була дуже вимоглива. З нею було яскраво спілкуватися. Ми з- е, Вона була в наше все. Тому він в нас забрав все. Ми підтримуємо маму Маші, і хай Маша там нас побачить і спочиває спокійно.
За той час, коли я знаходжусь у СІЗО, в мене багато часу для того, щоб осознати свою провину було. Я чітко розумію, що той жах, котрий я скоїв, він невиправний, на жаль. Я маю щире каяття, я перепросив би і перепрошував би кожного разу у потерпілої сторони, але я розумію, що це не має ніякого сенсу. Тому що якщо я не можу простити це собі, то е, мати, яка втратила свою доньку, ніколи не простить цього мені.
Хотілося б зазначити, що, що обвинувачений не висувало обвинувачення за статтею двісті дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України саме наруга над, над тілом. По-друге, те, що стосується пом'якшуючих обставин. Пом'якшуючою обставиною є сукупність тяжких особистих, сімейних та інших обставин. В даному випадку і слідством було встановлено, і, <clears throat> що підтверджується обвинуваченням, про те, що Відношення в сім'ї були вкрай погані.
Поводы для ревности были надуманы. Я считаю, что Щербаков преследовал исключительно корыстные, корыстные мотивы и спланировал это зверское убийство. Холодный расчет был на то, что пока Машу будут искать и признают пропавшей без вести, у него, как отца-одиночки, будет возможность не только свободно передвигаться по Украине, а также беспрепятственно на законных основаниях покинуть страну. Приехав домой к родителям, он забрал с собой сына и, посадив его в автомобиль, в багажнике которого находилось тело и голова убитой Маши, он поехал на прогулку с Сашей и его другом Димой в Саржин-Яр. Высадив Сашу, он поехал к Машиному дому, где с ее телефона выставлял публикации в Фейсбуке и вел переписку от ее имени. Я убеждена, что он сожалеет лишь об одном, что плохо спрятал тело Маши. Я также не верю в его сотрудничество, поскольку до настоящего времени он не указал, где закопал руки моей Машеньки. Я не могла их похоронить. Душа, ну, по легенде говорят, что душа является неприкаянной, пока не найдет все свои части тела.